MINI COOPER HARDTOP дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Має пробіг п'ятдесят дві тисячі кілометрів, бензиновий двигун один і п'ять літрів, трансмісію автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, систему розподілення гальмівної сили, систему допомоги при екстреному гальмуванні, електронний контроль стійкості, подушки безпеки водія та пасажира, бортовий комп'ютер, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, шкіряний салон, музика ю ес бі, АУКС, Bluetooth, легкосплавні колісні диски ер п'ятнадцять, датчик світла, запуск кнопкою. Це компактний та стильний міський хетчбек, прийомистий та економічний турбомотор, невеликий пробіг, добрий технічний стан.